Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За повідомленням журналістів, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний наприкінці лютого терміново шукав коригувальника, який би наводив артилерію по російському десанту. Збройні сили України змогли відбити атаки на Гостомельський аеродром, що на Київщині, зокрема завдяки коригувальнику з народу на ім'я Руслан. Про це двадцять першого лютого писало видання «Репортерс». Повідомляється, що після повномасштабного вторгнення Росії головнокомандувач З С У Валерій Залужний наказав знищити десантні групи противника, які висаджувалися в Гостомельському аеропорту, він же аеропорт Антонов, в ангарах якого стояли найбільший у світі літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» та Ан сто двадцять чотири «Руслан». Проте артилеристи діяли фактично всліпу, тому Залужний почав терміново шукати коригувальника. За лічені хвилини помічник головнокомандувача полковник Олексій Носков знайшов очі з народу. Коригувальником виявився місцевий житель на ім'я Руслан. Виявилось, що командування недарма йому довірилося. У режимі реального часу Руслан коригував удари української артилерії по ворожих позиціях. Вся інформація, яку передавав народний коригувальник, була на сто відсотків правдивою. Примітно, що Руслан говорив військовим, що чітко був характерний рев двигунів Ан двісті двадцять п'ять та Ан сто двадцять чотири. Відчайдушно намагалися підняти у повітря. На жаль, Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» майже повністю знищено. За словами полковника Носкова, погодитись на авантюру з коригувальником міг лише Залужний. І це не тому, що в нього тоді просто не було вибору, а тому, що головком дійсно вірить у своїх. Після першого ж пострілу ми зрозуміли, що по той бік телефону дійсно наша людина, згадує лютневі події Носков. Бої за Гостомельський аеропорт почалися двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року під час російського вторгнення в Україну дві тисячі двадцять другого року за контроль над стратегічно важливим аеропортом Антонов біля С М Т Гостомель. Тривали з перервами до двадцять сьомого лютого. Спочатку аеропорт атакували російські вертольоти, які висадили десант. Українські військові пізніше відбили аеропорт, але через день російські війська завдали другої атаки. Під час боїв Нацгвардія України знищила нападників і пошкодила злітну посадкову смугу, що не дозволило російським літакам Іл сімдесят шість переправити основні сили на аеропорт Гостомель. Пізніше окупанти зайняли місцевість аеропорту, але вже не могли скористатися нею для прийому власних літаків. Під час бою було знищено легендарний літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Нагадаємо, у березні минулого року колишній капітан знищеного у Гостомелі літака «Мрія» Дмитро Антонов заявив, що Ан двісті двадцять п'ять можна було врятувати. За його словами, керівництво державного концерну Антонов ще до початку війни могло перегнати літаки у безпечне місце, проте не зробило цього. Наприклад, двадцять шостого січня агентство НАТО із забезпечення та закупівлі НАМСА через Антонов Logistics Селіс звернулося до гендиректора підприємства Сергія Бичкова з пропозицією перебазувати весь авіафлот до Лейпцигу, Німеччина, з усім персоналом, екіпажем та запчастинами. Відповіді на це не було, і далі перед війною не було рішення про перегін і найбільшого літака «Мрія», і наших маленьких літаків Ан двадцять вісім, Ан двадцять шість, Ан сімдесят чотири, підкреслив Дмитро Антонов.
Він припустив, що рішення про перевезення не ухвалили через відсутність топ-менеджменту Д П «Антонов». За його словами, керівництво за два тижні до вторгнення Росії у повному складі виїхало до Лейпцигу та зайняло офіс компанії «Антонов Logistics Селіс». Думайте, вирішуйте, тут є де знайти причини, зв'язки з Росією і все-все інше. Я сподіваюся, ті, хто відповідальні за ці питання, приймуть мої слова до уваги, підсумував льотчик. Дмитро Антонов також розповів, що Ан двісті двадцять п'ять сильно пошкоджений. Проте ступінь пошкоджень точно визначити поки що не можна через присутність ворога у Гостомелі. Коли російські війська виб'ють, експертна група зможе оцінити стан мрії та вирішити її долю. На думку командира екіпажу, якщо літак відновити не вдасться, інженери Антонова зможуть використати його частини для будівництва нового, але вже за керівництвом нової команди. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.